Отож, всіх вітаю, друзі. Сьогодні я хочу поговорити більше про Реал Мадрид Валенсія. Це про команду, яка реально претендує собі на те, щоб вилетіти із основного із Ла Ліги, але наразі вона є 15 за порядком, нижче лише Іспаньола та Алавес, і ще нижче Леганес, Лас Пальмас та Реал Роналдо Зубасів. Ну, дійсно, 31 набраний очок, Барселони в два рази більше, тим більше у Реала. Ну, тоді, коли вони зіграли у нічию з мадридським Реалом, це було дійсно страшно, але зараз ніяких сумнівів на поразку Реала немає. А якщо подивитися за статистикою Барселони, то в неї 5 поразок, тому дійсно, якщо Реал Мадрид виграє Валенсію, він зможе, можливо, зрівнятися з Барселоною, адже Реал Бетіс – це команда, яка також зупиняла Реал, тому з перехідом Антоні все може кардинально змінитися для каталонців. Ну, але якщо поговорити про, напевне, основне те, що цікавить мадридського Реалу, їхню ймовірність перемоги, то у мадридців 74% воно, а в Валенції 10, та ще нічия 16. Тобто в Валенції дійсно важко, їм потрібно грати на повну, їм потрібно підтискати, але основна мета, яка тривожить саме вболівальників мадридського Реалу, те, що Тібо Куртуа травмувався і Андрій Лунін також травмувався, але все ж таки травма не серйозна. Але те, що може все стало кардинально змінитися, ну, реально важко. Тому, напевно, скоріше за все, вийде на цей матч третій воротар мадридського Реалу, ну, а це є Сергіо Марсета. Дійсно, його конкурент це Андрій Лунін, ну, але це також велика втрата, адже коли Реал грає, напевно, такий ключовий поєдинок з Арсеналом, то дуже важко випускати третього голкіпера, а то й четвертого. Тому Ферран Гонсалес та Сергіо Мастере зіграють, напевно, скоріше за все, на повну у цьому матчі, але Думати лише про поганих всіх голкіперів немає нічого, адже вони вже 3 роки підряд у основному складі ще не виходили. Ну, але якщо подивитися, скільки нас зараз дивиться, то це 0, і тому я думаю, що нам потрібно підтискати. Ну і Реал Мадрид за ключовим, напевно, гравцем за рейтингом Кіліаном Мбаппе, напевно, ну, можливо, отак я вам кажу, що дійсно у Реалу шанси на те, щоб принаймні виграти Лігу Чемпіонів з проблемами голкіперами, ну, дуже погано. Але ще не варто забувати, що Тібо Куртуа, можливо, також і повернеться, але у нього травма, і скільки вона буде тривати, на жаль, сказати вам цього не можу. По статистиці Кіліан Мбаппе має найбільше голів 22 із відривом Вінісіус, далі для Вінісіуса Жуніору. У Джуда Беллінгема найбільше асистів, також найбільше виграних дуелів. У Луки Модрича найбільше створених моментів. Ну і 8-2 проти Тібо Куртуа. Це дійсно важко. Ну і його, напевно, скоріше м'язова травма буде тривати, ну, точно більше ніж 2 тижні, але ще, якщо подивитися по бомбардирській стадії, то Кіліан Мбаппе є другий. Є другим у Ла Лізі. Ну, в принципі, ось так можна сказати, але навіть не знаю, про що ще може йти мова. Угу.
Ну, особисто я навіть не знаю, наскільки особисто може бути травма Андрія Луніна, але якщо поговорити, ну, не знаю, про те, чи зможе найрейтинговіший футболіст FIFA, ось так, забити іще один гол, ну, я думаю, дійсно важко. Ну, дійсно, зараз йде, Ла Ліга ще не почалася. Ну, якщо подивитися по справах у Барселони, то у них буде сам Барселона Борусія. Ну, так. Дійсно, нелегкий буде поєдинок для обидвох команд, але якщо нам подивитися на останню восьмірку, то це є Реал Мадрид, Барселона, Парі Сен-Жермен, ще досі суха Астон Вілла, Інтер, Баварія та Арсенал. Ось так виглядає ця вісьмірка, але у Реала, ну, якщо ми говоримо про Реал, то Ліга Чемпіонів тут йдеться не про що. Ну, а якщо Реал буде і так далі йти, то дійсно буде важко грати двом командам. Напевно, конкуренти по групі та конкуренти по самому Ель Класіко — це Барселона, Реал, які, ну, поки що зараз грають найкращими своїми силами. Ну, як на мене, якщо подивитися на загальне тренування Реал Мадрида, то дійсно важко подумати, що вони можуть стати чемпіонами. Але якщо нам говорити саме про тих людей, які грають на рівні слабших, от, це я би навіть сказав, що це є лише три команди, Реал, Лас Пальмас та Леганес. Ну, якщо подивитися нам по АПЛ, то дійсно Ліверпуль 73 очки від рівня, ну, там, Арсенала 63. Якщо говорити про останню позицію Саутгемптону 10 очків набраних, то поки що три нових суперників у АПЛ.
Які тільки появилися, поки що тільки вилітають. І, до речі, потрібно означити, що у Іспіча є 20 очок, а у Вулвергемптона 29. Тому дійсно буде важко. Якщо ми на початку сезону ще не знали, хто випаде, то зараз дійсно стає легше.